двадцять четвертого березня в Лубенській центральній бібліотеці імені Малика відбувся захід, присвячений нещодавному вісімдесятип'ятиріччю ювілярки, видатного генія класичного реалізму Ліни Василівни Костенко за назвою «Марафон читців поезії». Ведучі заходу Тетяна Сафронова та Тетяна Цявюк, працівники бібліотеки, вдало утотожнили провідну роль цієї поетеси та письменниці в самобутності української літератури. Прихильники творчості Ліни Костенко мали змогу виступити, декламуючи її рядки з віршів. Кожен міг змогу висловити своє слово на рахунок творчості та неповторної душі поетеси та письменниці. Почесними гостями заходу стали Андрій Дальній. Він додав був до всього сказаного вище перечисленого єдину репліку: «Справжня поезія вічна, а отже Ліна Костенко є вічною». Йому відома душа поета як члену літоб'єднання імені Донченка, так само як Олександру Андрійовичу Печорі, що безсумнівно відніс поетесу та письменницю до рівня генія і наголосив, що від її поезії душа щемить. Наступний рядок і титульна сторінка. У кожного з присутніх залишилась часточка душі Ліни Костенко. Аліна Ляш, Анатолій Храпко. Телевізійна служба новин «Об'єктив».